Ми приїхали на ФАП в село Самокова. Тут нас, як бачите, чекали вже люди. Людей є багато.
А мені якби поміряли цукор.
Вам обов'язково. Давайте ми поміряємо цукор, вам поміряємо і тиск. Ми поміряємо сатурацію. Ми, перш за все, проводимо первинний медичний огляд. Також ми можемо зробити цукор крові, артеріальний тиск виміряти, також пульсоксиметрію провести. Ми направляємо людей до вузьких спеціалістів або ж до їхніх сімейних лікарів. У нас є сім ФАПів по нашій громаді. Стараємося виїжджати як мінімум три рази на місяць. Ми працюємо з грудня місяця. Сюди ми вже приїхали, ну, десь вже, мабуть, десятий раз. Ми дзвонимо до працівниці ФАПу, вона повідомляє всіх, що буде Червоний Хрест. Проблеми були з доїздами, особливо тепер, коли сніг, коли такі погодні умови, звичайно, проблеми є. Стараємося такі відрізки або участки доріг обминати. Коли гарна погода, тоді ми виїжджаємо.
Приїжджала, були в мене вдома це, ці дівчата. Найближча лікарня це у нас аж у Путилі. Це буде десь тридцять п'ять-сорок кілометрів. Це дуже велику допомогу вони дають, не лише мені, а всім людям, до котрих вони ходять. Це дуже добре, що є такі люди, що нам дають допомогу і лікарство безплатно дають. І мені дали тепер для сестри.
Ми транспортуємо пацієнтів наших, кому потрібно. Ми можемо тільки транспортувати в Путилу і в Вижницю малозабезпечених пенсіонерів, інвалідів, внутрішньо переміщені особи. Ми їм всім надаємо допомогу і можемо перевозити. І перевозимо. Так як у нас сільська місцевість, то сарафанне радіо працює, і люди е, кажуть, що туди треба піти, туди, щось там людям потрібно, тиск поміряти. Ну, е, люди цього хочуть. Десь е, п'ять кілометрів, десь, десь тако. Як коли? Може бути й два, а може бути й більше. Ну, важко. Тоді було болото. Був дощ, така погода, ну і ходили. В сніг також ходили. Ходили до людей, але не дуже далеко. Важко ходити, але нічого. Ходимо. Як є запити, то ми ходимо. Ходимо до людей.
Проект «Мобільні медичні бригади Червоного Хреста» в Чернівецькій області стартував двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року. Проект працює у Вижницькому районі, так як тут є найбільша потреба в цьому, адже це багато місць є важкодоступними, і в нас працюють тут три мобільні медичні бригади. Кожна бригада складається з лікаря, двох медичних сестер та водія. Медичні бригади забезпечені безкоштовними ліками загального спектру дії.
Пацієнт Том'юк Юрій Георгійович, вісімдесят три роки. Хворіє бронхіальною астмою вже близько п'яти років. Скарги у нього на задишку, яка посилюється при фізичному навантаженні або при ходьбі. Він не ходить у лікарню, ми приходимо сюди, маємо ліки. Тепер було загострення бронхіту, давали антибіотик. У нас також нам дав Червоний хрест сальбутамол, який ми давали хворому, і препарати від тиску. Питаємо у місцевої фельдшерки, до кого треба би піти, хто не може прийти до неї, а ми ходимо по потребі.